Сідайте зручніше, закрийте очі, зробимо вдих і плавний видих, фокус на дихання, фокус тільки на цей момент. Ще один вдих і потихеньку відпускайте все, що відбувалося протягом дня, повертайтесь в цю мить. З кожним новим вдихом наповнення, спокій, тиша. І з кожним видихом відпускайте всі залишки напруги, справ, думок про сьогоднішній день. Повільно подумки повторюйте про себе. Я дозволяю собі розслабитись. Все, що я зробив сьогодні, було достатнім. Я залишаю всі робочі справи позаду на сьогодні. Я заслуговую на цей час для себе. Мої думки стають ясними, спокійними, моє тіло стає легким і розслабленим. Просто зараз я занурююсь у спокій, який огортає мене, і знаходжу в цьому моменті глибокий відпочинок. Сьогодні я в безпеці, все добре. І зараз я готовий до повного відновлення. Цей день добігає кінця, і тепер час для вашого відпочинку і заспокоєння. Залишайтеся в цьому стані стільки, скільки вам потрібно. Завершіть медитацію глибоким вдихом і повним видихом через рот. Відчуйте цей спокій всередині себе і мерщій відпочивати. Дякую за практику.